Нарешті ми дочекалися від агропаку цей от препарат. Не знаю, як правильно сказати, це активатор цвітіння чи активатор запилення. Ну, в загальному треба зараз на цвіт будемо запилювати. Покажу, як ця вся процедура відбувається. Нарешті ми дочекалися від агропаку цей от препарат. Не знаю, як правильно сказати, це активатор цвітіння чи активатор запилення. Ну, в загальному треба зараз на цвіт будемо запилювати. Покажу, як ця вся процедура відбувається. Так, друзі, розвели ми вже наш симулятор. І ось так от. І все. І так пішли. Надіємося, результат буде хорошим. Всім гарного та вдалого дня.